Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi. Першим ділом, що ти повинен зробити, поставити вподобайку і підписатися для того, щоб розвивати україномовний контент разом. На YouTube не так багато роликів про крипту на українській мові, я один із тих, хто першим почав його вести, і вже 3 роки ділюся з інформацією з тобою. І ти, напевно, задаєш собі питання, чому ти повинен дивитися мої ролики? Дам тобі відповідь просту. Є люди, які приходять в ринок, вони є хом'яками. І у нас є теорія 80 на 20, але в крипті все по-іншому, 90 на 10. 90 людей втрачає і тільки 10 заробляє. І для того, щоб бути в частині тих 10, ти повинен приймати мислення людей, які в ринку вже довгий час, які вже заробили і втратили. Тим самим ти переймаєш їхні можливості, переймаєш їхній досвід і розумієш, як ти маєш рухатись і яких ти помилок не повинен повторяти. Тому що люди втрачають. А чому люди втрачають? Перше, в них немає власної стратегії. Саме в даних роликах я своєю стратегією ділюся з тобою. Друге, психологія. Людина не готова до великих грошей, вона не готова заробляти. Так, вона хоче, але вона не готова. А тим більше вона не готова втрачати. Можливо, що вона розуміє ризики, десь там знає, що можна втратити, але вона не готова втрачати. І саме в роликах я ділюся моментами, як з цим боротися, як перепрограмувати свій мозок на те, щоб ми не боялися і заробляли. Це з рубрики «Мені 25» і я почуваю себе прекрасно. Люди, які не вміють, не мають стратегії і не готові психологічно, да, вони прийшли на ринок і, скоріше за все, що вони будуть втрачати, будуть переживати, будуть сидіти і з ринку підуть. А зараз ми поговоримо про крипту, там, про макроекономіку. Сідай зручніше, а ми починаємо. Поїхали. Ну що ж, почнемо. І перший момент, яким я хочу з вами поділитися, це інформація від біржі Binance. Це то перша біржа, найбільша, найліквідніша, найпопулярніша. Ну, типу, всі люди є на Binance, всі знають, що таке Binance. Binance опублікував, що ряд стейблкоїнів, такі як там USDC і йому подібні, менш ліквідні, він буде автоматично 29 вересня конвертувати в свій стейблкоін BUSD. Чим це спричинено? Вони написали, що для того, щоб збільшити ліквідність. Насправді ми можемо зрозуміти, да, це логічно, що закриваючи малоліквідні пари, на яких ніхто не торгує, Binance конвертує в Boost, я так буду називати, а тим самим більшість пар буде торгуватися до Boost. Але всі ми прекрасно розуміємо, що Binance має Boost, Coinbase має USDC, а це є біржі-конкуренти. І таким макаром Binance просто <laughs> вирішив позбавитись USDC і я сказав, що автоматом все буде конвертовано в Boost. Нічого тому поганого не бачу, Binance зробив так, як йому вигідно, так, як він хотів зробити, но це, мені здається, агресивно. Другий момент, Ефіріум успішно перейшов з Proof of Work, де ми використовували майнінг ферми, на Proof of Stake. Тим самим я, як людина, яка мав майнінгову ферму, Постраждав. Пояснюю чому. Перше, моя майнінг-ферма тепер не працює, вона мені не приносить $500 в місяць, колись вона приносила більше, просто крипта просіла і дохід впав. Тепер вона не працює. І в мене по факту мої відеокарти, які я купив, в які я вклав приблизно 10 тисяч доларів, на сьогоднішній день оцінюються ледве 4 тисячі доларів. Хоч і ферма в мене працювала приблизно 8 місяців, продавши зараз її, додавши її то, що я зміг забрати, все одно я буду на великому плюсі. А ви собі просто уявіть, яка велика кількість майнінг ферм. Вивчаючи ринок, я зрозумів одне, що відеокарти виготовляли не для геймерів, а для майнерів. Тим самим мільйони карт зараз лежать без діла. Хтось буде переходити на Ethereum Classic, хтось буде переходити на інший ряд монет для того, щоб їх майнити, а інші люди просто будуть продавати її за копійки для того, щоб хоча б якось зберегти свої кошти. Все-таки був шанс того, що перехід буде невдалим і ринки можуть обвалитися. І одна із причин падіння, яке в нас було недавно, це страх людей, що буде можливе падіння. Тим самим вони закривали спекулятивні позиції, виходили там з ефіріума і взагалі виходили з ринку для того, щоб забезпечити себе і бути в безпеці. І третій важливий момент, ми будемо говорити про макроекономіку. То валютний ринок тісно переплітається з фондовим ринком. Да, фондовий ринок має капіталізацію, він вже десятки років працює як криптовалюта, умовно кажучи, новий продукт і ще не сформований. Але ми можемо бачити, як біткоін і весь ринок повторює рухи фондового ринку. Та, у процентному відношенні вони відрізняються, але рухи похожі. І найважливіше, про що ми повинні поговорити, це про інфляцію. У червні інфляція в США складала 9,1%. Тим самим сягнули рекордних показників з 1981 року. І якщо пам'ять не зраджує, 8 вересня вийшли нові показники, а ринок хотілося б, щоб інфляція була 8,1, страшно було би, якщо б було 8,6, а по факту інфляція вийшла 8,3, тим самим це один із важливих факторів, які повпливали на падіння фондового ринку, тому що 8,3 засвідчує те, що ФРС буде притримуватись агресивної політики для того, щоб прискорити зменшення інфляції. Так як фондовий ринок обвалився, а криптовалюта тісно з ним пов'язана, вона також просіла. Чому обвалився фондовий ринок? Чому обвалилася криптовалюта? Перший, найважливіший момент – люди втікають з високоризикованих і ризикованих активів в менш ризиковані. До речі, я зараз запустив обмінник і хочу вам сказати один момент. Я замітив, що люди втікають з крипти. Дивно це б не виглядало, а люди, які не розуміють, що таке крипта, вони реально втікають з крипти. 99% запитів по обміну – це як обміняти USDT в готівку. Звісно, це не така бритва, як може бути, але люди починають фіксувати мінус, вони починають привикати до просадки, вони починають виводити гроші, які вони заробили, або залишки з того, що їм не вдалося заробити, Виводять готівку для того, щоб краще потратити на життя і жити далі. Реально велика кількість людей виводить тезер в готівку. Інфляція насправді погано впливає на людей, тому що їхня купівельна здібність зменшується. За $1 вона може все менше і менше купити. Я писав в одному із постів в телеграм-каналі, що ціни на бензин впали, але ціни на всі інші товари виросли. Якщо говорити про людей, це один напрямок, якщо говорити про інший, це те, що у багатьох країнах резервний запас знаходиться в доларі, а долар знецінюється. Тим самим дана ситуація впливає на те, що економіка в інших країнах також страждає. А зараз переходимо на екран комп'ютера. Я хочу вам показати один графік, який показує, чому сталася інфляція, чому так сталося. У нас у 2019 році почався коронавірус. Тим самим у нас появилася, умовно кажучи, була економічна криза, і її потрібно було вирішувати. І США вирішили, ми будемо друкувати гроші. Я маю такий індикатор, який показує вихід доларів в ринок. І ми можемо побачити, що друкування бумажок з 2019 року по сьогоднішній день виросло на 416%. Ну це ж логічно, якщо великий вихід доларів в ринок, що це на ньому погано повпливає. Є необмежена емісія. Є проблема, ми друкуємо гроші. Тим самим необмежена емісія впливає на те, що долари знецінюються. І це логічно. Сьогодні знімав ролик TikTok, і я пояснював, яка цінність біткоїна. Біткоїна цінність в тому, що він є деінфляційний. В нього не може бути більше біткоїнів, ніж прописані в коди. В нього є певна кількість, яка буде. Люди, по-перше, люди їх втрачають, відправляють неправильні адреси. А десь там в варіанті, як втратити їх дуже багато. Тим самим біткоїна в ринку стає все менше. І він є обмежений. І саме тому його називають цифровим золотом. Золото також в світі не безкінечне, рано чи пізно воно закінчиться. Так само, як і біткоін. Рано чи пізно видобуток закінчиться. І саме зараз люди втікають з ринку, та от біток по 20, вони переводять їх в долар, надіючись, що тут буде безпечніше. Насправді вони не розуміють, що в будь-якій ситуації, будь-якій проблемі США захоче надрукувати і будуть друкувати. ФРС все, що може робити, він або піднімати ставки базисних пунктів, або друкувати гроші. А в біткоїна обмежена емісія. І раз в 4 роки в нього є халвінг. І в кінці ролику я про це поговорю. Ну і також важливий момент, 21 вересня, 20 чи 21 вересня, інформацію публікую на каналі, я трошки забувся, повинні бути засідання, на якому буде сказано, наскільки базисних пунктів буде підніматися ставка. Але дивлячись на те, що інфляція 8,3 і вона не виправдала наші очікування, це показує те, що ФРС буде продовжувати притримуватись агресивної політики для того, щоб зменшити інфляцію.
Піднімають ставку, тим самим роблять долар ціннішим, стабільнішим, стабільніший долар, зменшення інфляції. Це логічно. ФРС не має більше іншого вибору, як або знову друкувати гроші, при тому, що друкування грошей за 3 роки виросло на 400%, що б'є просто будь-які рекорди. Ось або піднімати ставки. Ринок очікує підняття ставки на 75 базисних пунктів, але не є виключенням то, що піднімлять на 100. Да, 100 не вірю, воно негативно впливає на всі ринки, які тільки можна, на 0,75 очікувано. Тим самим от ці негативні думки вже закладені в ринок. Тому дане падіння, воно спричинено тим, що погана інфляція, і погана інфляція показує те, що буде підніматися ставка. Тепер давайте поговоримо про біткоін. Я не буду зачіпати інші альткоїни, вони в мене є, так я вже говорив, що я приблизно на 40-45% вже в ринку. Я не хочу цю ракету покидати і пояснюю, чому я вже в ринку. Я вже неодноразово пояснював і просто хочу пояснити людям ще раз. Важливо бути тут і зараз в ринку. Враховуючи те, що ми по бітку просіли приблизно на 70%, мене така просадка влаштовує. Вирішив поділити свій депозит на три частини: 40%, 40, 30. 40%, 45% я вже зайшов в ринок для того, щоб бути в ринку, тому що розумію, що біток по 19 тисяч – це солодко. Це добре купити біток і бути вже в ринку тут і зараз. І в будь-який випадок, коли ракета полетить, я вже маю крипту, мені не страшно. Я не хочу бути оцим сивим дядьком в 25, якого постійно буде ловити FOMO. Я вже FOMO переборов і розумію, як з цим боротися. Я просто зайшов в ринок на 40%. Якщо ми обвалимося якщо ми підемо ще нижче, там, в район 16-14 тисяч, я докуплю ще на 40%. Якщо підемо ще нижче, до 10 тисяч, я закуплю вже all-in і буду сидіти чекати. Я вірю в криптовалюту і розумію те, що рано чи пізно вона виросте. Я в телеграмі публікував такий пост про те, що до наступного халвінгу залишилось 594 дня, і ми можемо глянути, що халвінг та кожних 4 роки відбувається халвінг, видобуток біткоїна зменшиться в 2 рази. Тим самим ми сьогодні видобуваємо енну суму, за 500 там днів ми будемо видобувати в 2 рази менше. А це означає, що біткоін повинен коштувати в 2 рази більше, щоб людям було вигідно його майнити. Якщо говорити про халвінг, кожних 4 роки ми починаємо відростати. І саме зараз ми знаходимося в тій відмітці, де логічно було би почати рости. У 2015 році за 540 днів до халвінгу біток почав рости, у 2018 році за 517 днів до халвінгу біток почав рости. І зараз виходить, що до халвінгу залишилось 560 днів. Тим самим це вже як один із показників циклічності показує нам те, що, можливо, ми топчемось біля дна. Переходимо сюди, включаємо графік, і тим самим у нас є така теорія, що у нас є MA 200, це по факту середня скользяща. Оця лінія показує середню ціну протягом 200 днів. Якщо ми закріпимося нижче даного індикатору, це, умовно кажучи, дно, і звідти ми починаємо відростати. Наприклад, Перший раз, далі закріпилися нижче, почалася бичка другий раз. Тим самим ми знову ж таки закріпилися нижче, і це ще один із варіантів, чому ми можемо з цих відміток почати відростати, або ж просто буде тривати боковик там місяць-два, середня скользяща, само собою, що логічно почне падати, і ми вже, перетнувши її, будемо відростати. За 2-3 місяці цілком реально можемо побачити ріст. І я ніяких рекомендацій не даю, я ніяких прогнозів не даю, я вже в ринку. Все, я вже в ринку. При падінні там, до якихось певних відміток, які всі позначать там 16-14 тисяч, я вже буду купляти біткоін, і скоріше за все, що в той момент, коли буду купляти біткоін, по маркету буду купляти більш фундаментальні токени, такі як блокчейн-проекти, декси, токени гаманців. Не буду розпилятися на різні токени, виберу фундаментальні і обов'язково поділюся про це цим на каналі. Зазвичай, я вже говорив і буду говорити, людина втрачає на боковику. Коли в нас сталося падіння раз, людина така, фу, все, стабілізувалася, починає відростати. Знов впало, людина така, фу, все, почала відростати, не буду продавати. І люди втрачають на довгих затяжних боковиках. Коли є миттєве падіння, людина змирилася, точніше, людина надіється, що це миттєве падіння, там залишена ліквідність, ринок буде її забирати і так далі. І вона почекає. Але коли вона довго-довго-довго чекає, в людини не вистачає терпіння довго чекати. Тим самим будь-який ведмежий ринок закінчиться не просто падінням, а закінчиться проторговкою. І саме той момент, коли ринок в боковику, йде перерозподіл позицій. Ну, а якщо простими словами, зміна рук. Хтось купує, хтось продає, хтось купує, хтось продає. В кого нема терпіння, і він виявляє в собі внутрішнього хом'яка, який по 60 не продав, але по 20 обов'язково продасть. А тим самим люди переливають, біток переливається з слабших рук в сильніші руки, які розуміють, що біток по 20, по 18, по 16 – це то, що вони хочуть мати. Це офігенна позиція, в яку можна зайти. Я на певний процент свого депозиту. Ось і все, ось і все. Я можу вам показати локальну картину. Локальна картина більше для трейдерів, для тих, хто торгує. Я не можу сказати, що я трейдер, у мене є друзі, які торгують. Я більше обов'язки торгівлі делегую іншим людям. Мені більше подобається інвестиція. Далі я вже думки опублікував, показав, що бачу приблизний боковик і похід до гори на приблизно 23 тисячі для збору цієї ліквідності. А цю ліквідність, скоріше за все, що ми залишимо, ми вже частину її перекрили. Бити свій минулий лой не бачу потенціалу, адже тут є покупець, який ціну буде втримувати. Якщо ми різко відкупили ринок, значить тут хтось зайшов. Є люди, яким ця відмітка важлива, вони будуть її втримати. Раз втримали, другий раз втримали, і скоріше за все, що нижче ми не підемо, а будемо йти до гори. Я написав, що все-таки очікую 28-32 тисячі. Певний процент зі своїх позицій Спекулятивних я скинув, а ті позиції, які я тримаю як інвестор, буду тримати дуже довгий час. Спекулятивні злию, інвестиційні лишу. Все дуже просто. Дякую тобі за перегляд ролику. Трошки складного, трошки довго, трошки забагато, але тобі важливо дані ролики дивитися. Переймай мислення людей, вчись, розвивайся, постав лайк, підписуйся. Бажаю тобі успіху і профіту. Хай щастить. Пока.